Усім привіт, так, різкість наводимо. Чи можна запаркуватися, дивлячись на цей монітор? Бо тут показує ось так. Права, ліва сторона, нам сюди треба запаркуватися. Пробуємо. Ну, якось по цьому монітору, мені здається, буде складно. Друзі, усім привіт, з вами я, Roman Svitushak. Ну що, пробуємо на Теслі паркуватися. Промальовує вона, звичайно, все просто в ідеалі. Десь навіть показує, що попереду є людина, і людина там таки є. Ось він там, хлопчинка стоїть. <laughs> Тесла його також бачить. Я думаю, давайте так. На великому екрані буде веселіше. А ще добре подивитися в зеркала, щоб переконатися, що все робимо правильно. Хоча тут є, бачите, бокові камери, які також показують боковиночки автомобіля. І можна безпечно заїхати. Центральний монітор зараз ось так промальовує. І в принципі все правильно.